Навіть глибокої осені цього року природа не менш яскрава, ніж улітку. На гілках немає яскравих плодів, квіти майже усі відцвіли. Та дерева нині стоять в золотих, помаранчевих, червоних та фіолетових барвах. Трохи фантазії, і ботанічний сад може легко стати садом казковим.
Кожне дерево, кожний кущик, кожна рослинка, вона набуває особливого шарму саме в осінній період. Дехто вже скинув листя, дехто отримав такий свій такий наряд кольоровий, де в кого плоди такі, які ми в інші періоди зовсім їх не помічаємо. От, а деякі, які вже зовсім скинули листя, то сам силует дерева виглядає досить так привабливо.
Досі в саду ще багато троянд, є плетисті, чайно-гібридні та низькорослі, і ціла група англійських.
Троянди ще квітують на сьогоднішній день. І серед 200 сортів, яких ми тут маємо на цій локації, досить така десь відсотків 10 сортів ще квітують. І нагадують нам, що життя триває.
Нас постійно супроводжують старожили саду, ласка та білка. Звірі трохи сполошені. Можливо, вбачають у нас конкурентів зі збору жолудів, шишок чи каштанів.
Це їстівний каштан, він плодоносить, і його для таких поціновувачів екзотичних блюд можна використовувати для виготовлення різноманітних страв. Ну, на жаль, сьогодні плодів немає.
До речі, каштани прекрасно поєднуються з м'ясними продуктами. Господині можуть готувати їх, приміром, з куркою, чи зробити каштановий десерт з медом або додати цвітну капусту. Але це вже інша історія.
Сосновий куточок, дубовий куточок, березовий куточок.
Березовий.
Ми так пройшли тим краєм, ще підемо цим краєм.
Осінній пейзаж подобається?
Дуже.
Дуже.
Чудово виглядає у цю пору барбарис. Його кислі плоди дуже смакуватимуть до чаю. Цікава по-своєму піраканта. Плоди цього куща мають гіркий смак, але вони не отруйні.
Дуже такий цікавий декоративний кущик, який особливо привабливо виглядає восени. І він, до речі, досить популярний в озелененні. І з нього, мабуть, навіть роблять живі такі загорожі, живоплоти. От, і у нас він почуває себе досить добре.
Також у парку оригінальне мильне дерево та звичні нам клени і берізки. Всі вони створюють картину спокою і затишку.
Мені так подобається все, я віддихаю, хожу.
Настрой додає?
Додає настрою, здоров'я додає. <laughs> Якби не війна, да, якби не війна, то взагалі все прекрасно.
Давлення пропадає, <laughs> тиску немає.
Зараз красота осіння, коли листя ще таке різнобарвне, різнокольорове.
І ми завжди приїжджаємо, любуємося цим прекрасним місцем ботанічним, нашим садом нашого міста.
В саду панують гармонія та спокій, а це так потрібно людям зараз, каже Людмила Бойко, і запрошує усіх помилуватися осінньою красою.
У нас є і місця, де можна усамітнитися, і свої якісь думки розкласти по полочкам. А є такі місця, де багато людей, де можна поспілкуватися з товаришами, з випадковими навіть знайомими. І саме це те місце, де люди отримують таке психологічне розвантаження. Особливо це важливо в наші дні.
Хто б що б не говорив, а Криворізький ботанічний сад восени – це справжня казка. Можна помилуватися квітами, а можна підійти до 80-річного дубу і обійнятися з ним, і отримати від нього сили і терпіння. Зараз у виграшному становищі хризантеми. Вони завершують квітучий сезон. Тут хризантеми буяють усіми фарбами.
Сорти гарно, пишно квітують. Кущики вкриті масою квітів. Є сорти, які дають на кущик до 300-500 квіток. І кольори дуже різні: від сніжно-білих до темно-вишневих, до бордових. Дуже яскраво себе представляють кущі жовтого, помаранчевого кольору.
Та не лише у селекціонерів та професійних ботаніків може вирости така краса. Ось ці жовті та білі хризантеми радують око мешканців другого східного.
Іноді проходиш такий повз, знову ж таки, додому йдеш, заморений, уставший, а подивишся на цю хризантемку жовтого особливо кольору. Вона ж надихає, мотивує ще щось піти зробити.
Тетяна згадує, як кілька років тому на цьому місці був величезний пустир. Тоді вони з чоловіком вирішили додати кольорів у цю сумну картину. Висадили саджанці сливи, абрикоси та акації. Так і почалось народження цього парку. Справу взяла в руки мешканка цього ж району Світлана Хватова. З'явилися нові квіти, дерева і кущі. Тепер парк на Східному для багатьох місцевих та інших криворіжців улюблена локація для релаксу.
Ми тут живемо і хоч на маленькій ділянці, нехай це не буде зразу сквер, нехай це буде якесь маленьке кашпо біля свого будинку, біля свого під'їзду. І долучати як можна більше до цього дітей, їм же самим подобається ця краса.
У цьому парку давно відцвіли півоні та бузок, визирають поодинокі троянди. Дерева в саду незламності поступово скидають листя.
Той сад незламності, який ми висадили 3 роки тому, вже почав давати свої плоди. В цьому році взагалі всюди врожай на плодові. Але коли ми побачили наші черешні, яблуні, і груші, і вишні, З такими плодами, з таким врожаєм, то були дуже здивовані, бо це ж все ж таки громадське місце. Тому в цьому році майже кожна людина, яка гуляла в парку щастя, могла покуштувати з дерев і яблука, і груші, і черешні.
Багато хто переймається долею парку. Люди перераховують кошти на утримання цієї краси. Кожному, хто приходить долучитися до роботи, тут раді. Один з таких помічників – Іван.
Квіти міняються постійно. Тут не те, що кожен сезон, а кожен місяць, мабуть, міняється. А це все коштує грошей, тому варто допомагати. Мені більш подобаються весняні квіти, того що починається життя, все квітне, тому тюльпани, нарциси я більше люблю. Але от зараз, коли осінь, коли вже все жовтіше, особливо коли похмура погода, сірість, то квіти прямо от додають трохи яскравості.
Родзинка парку щастя, панорамні картини «Квітуча Україна». Таке собі українське подвір'я з національним колоритом. Експозиція під відкритим небом: гарбузи, сіно та квіти. Не випадково, що цей парк має таку назву. Ти дійсно тут почуваєш себе щасливим.
Саме в таких екозонах люди відчувають спокій. Так казали багато людей. Багато хто казав, як у мами в дитинстві. Люди на Новій Криворіжці з Херсонської області дуже багато людей казали: Боже, це як у нас вдома. Дякуємо вам за відчуття нашої домівки.
Цього літа у парку висадили більше 5000 цибулин, тюльпанів та нарцисів. З'явилося тут і 5 кущів зізіфуса чи китайських фініків. На минулих вихідних обрізали 500 троянд. Роботи багато, але це того варте, говорить Світлана Хватова.
Фізичне навантаження і створення, впорядкування ще і ще більших територій навпаки дає мені сили. І як я для себе це пояснюю, для мене це стало сенсом життя. Я не тільки отримую від цього задоволення, а ще усвідомлюю, що я без цього просто не можу жити.
Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Постфактум.